Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні вас канал вітає. Сьогодні шістнадцяте червня двадцять п'ятого року. Хотів показати свій черешневий сад. Звичайно, цього року тут були ранні, вони багато потріскали, ще якісь остатки осталися від них. А ці вже трошки пізніше, їх я показував, що не було ще видно толку. А це вже є ще такі якісь, бачите, я знаю, які це сорта. Іменно цей сорт не знаю. Бачите, які вже. Отакого варіанту. Такий зараз кілька штук зірву. Дивіться. Отакі. Вони такого окрасу. Червоно-жовто. Ну, смачні вони. Такі не сильно великі, такі середні. Якраз достигли, дивіться, сік. Гарні. Отакі, бачите. Середня загрузка, ну, ну є трохи, як середня, є місцями тут, де дітки об'їли трохи. Може, і пташки трохи, дивіться, а так є. Ще можна отакого. Бачите, таку зручну гілячку обірву, щоб було краще видно. Бачите, дивіться, отакого. Покажу вам ще до одного сорту підійду. Це, я думаю, сорт жовта другана. Чи дружана, чи другана, їх правильно так називають. Ось дивіться, бачите, такі вони. Ну вони не крупні, не сильні, такі середні, до білку, бачите. Тільки саме вони починають достигати, тільки м'якчити. Ну вже, вже їх можна куштувати. Це на цьому. Там в мене є ще одне дерево, то воно, воно трошки лучше хуче пішло плодоше. Цікаво. Хоч разом посадимо, ну то, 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 то лучше достигше. Отакі, дивіться, бачите, от якщо взяти, зірвати їх стільки, то вони такі тверденькі. Дивіться, бачите? Такі тверденькі. Ну така кісточка, такі вони. Важити не буду, бо такого, така загрузка не сильно їх. Трошки щось, щось є цього року. Звичайно, не, не як ті, як ті роки, що було багато. Що ми зробимо? Внизу отакого. Тут, тут така сама, як ми перед цею знімали відео. Бачите, мені ці лучше подобається, теж вона. Ця року загрузка в неї краще. Така, бачите. Не знаю, який цей сорт, жовтий то знаю. Ось ще теж жовтий другана. Вона більш рясніша. Бачите, дивіться.
Є трошки теж трошки гнилі місцями, але, але нічого. Не розтріскана ніде, ні ця, ні та не тріскана вже, бачите. Дощі додавали, а тут, а тут ці вже ні. Бачите, тут такі. Тут такі це, ця жовта, а вся така. Бачите, ця жовта, а ця така. Цікаво. Бачите. Є ще в мене ще другі сорти, які ще не достигші взагалі. Одні ще зелені, ну то я вже пізніше вам покажу, коли буде. Ось у мене третя така сама, як ми бачили. Теж тут вже знизу об'їли. Ну ця ніби, бачите, що цікаво, що ця якась крупніша, дивіться. Дивіться. Дивіться, ця, а ось цих три відкладає. Трохи ніби чуть-чуть більше. Бачите, чуть-чуть кидають по дереві, бачу. Може вона краще викидає, не знаю. Таке буває. Яке дерево. Маю їх три, це самі смачніші, вони хороші такі черешні. Є в мене ще дашниця вдома там біля хати, ну вона ще зелена, буде, мабуть, пізніше. Ну, яка от дашниця вона, ну не знаю. Теж жовта, ну вона трошки мілча за цю, за другану. І вона ще зелена, подивіться, може вона ще не наповниться, вона драсна дуже цього року. Є ще другі сорти, які, які ще зелені, я покажу тоді, дасть, дасть Бог. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам, добра і Божих благословінь. І все буде Україна.